На останньому етапі виконання нашої практичної роботи ми з вами побудуємо розріз. Він буде розташований трішки праворуч. План типового поверху – це вигляд будівлі зверху, розсіченою такою мовною січною площиною, і ми дивимося на, на план зверху вниз. Фасад – це передня частинка або якась частинка будівлі, яку ми бачимо зовні. А розріз – це те ж саме розтин будівлі, але вже поперек або вздовж будівлі. У нас буде з вами поперечний розріз. Ось він. Так, ось тут показано поперечний розріз. Він у нас буде трішки такий ламаний. Розріз повинен виконуватися обов'язково по сходовій клітці. І таким чином, щоб нам можна було розгледіти ем, сходові марші, і один, і інший, щоб розріз пройшов по марші, щоб розріз пройшов по віконцю отут і вийшов знову ж таки в вікно. Ось тут кажуть, кажуть так, щоб вийшов в вікно. Як це зробити? Ми зараз спробуємо за допомогою ломаного нашого розрізу в AutoCAD. Переходимо, і ми з вами знаходимося не в моделі, а на аркушах, і спробуємо використати ес пе де ес. Хто хоче, може виконувати вручну. Я буду намагатися ес пе де ес. Ми переходимо, дивимося ось тут наші розрізи. Є такий рівненький, а є ломаний. Позначення один один в мене буде, окей. І я його можу поставити, ну, в принципі, так, приблизно де завгодно, а потім я трошечки можу його змінити. Я ось відслідковую по краю поки ще, я потім його трішечки, звичайно, здвину. Так, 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 ну, клікаю раз, клікаю раз, поїхала тросьор, тросьор, пам'ятаємо про тросьор, клікаю два, повернула три, так, і поїхала наверх. Вийшла в вікно. Так, дуже добре. Там я зараз перевірю. Так, і показую Enter. І вкажіть сторону, оцю сторону я вказую. Ось я так показала свій розріз. Ось тут, мабуть, менше трішки можна зробити. Так, ось він в мене такий ламаний. Оцю стрілочку, звичайно, я перенесу, тому що вона ж не повинна бути в мене ось в цих моїх кресленнях. Отак я перенесла стрілочку. І трішечки взагалі я свій розріз зміщу так, щоб захватити ось цю сход, ось цей сходовий марш. Головна перенести. Можна побудувати ось так, а можна все це зробити за допомогою, ну, просто просто таких же точно ліній. Так? Тобто, ну це я умовно ось кажу, це цей ось поворот, так, де ми повертаємо розріз, і внизу, ось напроти, ця лінія, і стрілочка буде, і вверху також точно. Тобто ви можете будувати просто за допомогою якихось ліній. На якому шарі ви зробите, це не дуже зараз важливо, тому що AutoCAD будує відповідності всі свої лінії. Назвати один один, ну, це обов'язково. Зараз ми перейдемо, подивимося, який тут шрифт. Так, якщо воно у нас тут є, ес пе де ес, висота текста, так, три з половиною, стиль текста, ну, давайте спробуємо замінити ось на такий стиль текста, такого, як і в наше е, все креслення. Після того, як ми побудували розріз, ми можемо йти в модель і починати будувати його, враховуючи те, що ми побачили, що у нас в розріз попаде внутрішня оця стіна, вона розріжеться, зовнішня стіна розріжеться, розріжеться наша сходова клітка, розріжеться наше віконце, розріжеться ось ця наша кімната приміщення, так? І розріжеться ось це віконце. І будемо вдалині, якщо ми будемо звідсіля дивитися, бачити там балкончик. Ну і все будемо робити по порядку. Заходимо в модель. Фасад і розріз буде в проекційному зв'язку по висоті. Якщо вам не потрібна ця таблиця, ми можемо її отак видалити, можемо її змістити, тільки не трогаємо креслення. Звертаю вашу увагу, що ви зараз тронете креслення, ось тут ті, які знаходяться в моделі, вони у вас зміняться. І отут розташування я можу показати просто так, верну потім назад, перенести, наприклад, мені тут щось мішає, заходимо і бачите, що тут твориться. Тому цього робити не потрібно. Я заходжу в А один і в мене все вернулося назад. Тобто дуже з цим обережно. Давайте перейдемо на шар Defpoints і поки кинемо орієнтири. Рисування, кнопочка і пряма. Орієнтири – це наш низ, низ. Далі я буду копіювати, мабуть, низ. Це наш цоколь, це наша криша, оця криша. І можемо скопіювати або змістити оцю лінію через дві тисячі вісімсот. дві тисячі вісімсот, тому що це висота поверху. дві тисячі вісімсот і ще раз дві тисячі вісімсот. Тобто ми нанесли всі ті орієнтири, які нам поки що потрібні по висоті. Потім ще будуть додаткові вікна, але поки що нам достатньо цього. Для того, щоб почати наносити координаційні осі, давайте тут подивимося. Так, наносити координаційні осі ось на розрізі. Нам потрібно, ось воно все це, нам потрібно знати відстань між осями А Б та Б В. Ми вже це з вами креслили на плані. Хто не пам'ятає, є таблиця А, Б, Б, В. Ось наші відстані. Або ми знаємо, що відстань у мене ось А, Б, це відстань між першою та другою, да, горизонтальними поздовжніми координаційними осями, в мене шість тисяч, і відстань між Б, В в мене п'ять тисяч сімсот. Переходжу на шар штрих-пунктир на осі, відкріпляю відрізок і провожу де завгодно тут координаційні, координаційні осі. Я їх проведу такою ж висотою, як я собі відміряла. Це я показала першу вісь А, відстань між А та Б. Ось в мене А та Б. В мене по завданню шість тисяч, ще раз, Б та В п'ять тисяч сімсот. Я або скопіюю, або змістити на шість, зміщаю. Не туди змістилося, бачите, потягнулося, не туди. Я хотіла сюди. Так, витру, хоча й там мені не мішає. І змістити на п'ять тисяч сімсот. І на п'ять тисяч сімсот. Ви бачите, в мене така трішечки невеличка різниця, але вона є. Далі ми знаємо, що в нас по завданню два поверхи, тобто два буде перекриття. Перекриття над першим поверхом, перекриття буде над другим поверхом, але ще й буде перекриття ось тут в цоколі. Тому ми показуємо з цієї сторони, де в нас не буде сходової клітки. Там, де сходова клітка, ми будемо викреслювати сходи. Це ось ця частинка, та, що в нас буде накреслені ліворуч, а та частинка, що буде праворуч, там буду показувати перекриття. Переходжу на товсту суцільну лінію, товсту суцільну відрізок і буду показувати перекриття. Ось воно. Перекриття другого, перекриття першого і перекриття над технічним підпіллям. Так, можемо починати зверху.
Вниз двісті двадцять, це товщина плити, від координаційної осі до координаційної осі такий прямокутничок. Я можу його скопіювати, їх таких буде три штуки. Копіюю, базова точка ось над першим поверхом і ось над технічним підпіллям. Це мої перекриття. Тепер я буду показувати стіни, які в мене потрапили до мого розрізу. Я пам'ятаю, що в мене товщина зовнішньої стіни п'ятсот десять міліметрів. Хто не пам'ятає, можна все це виміряти і дивитися. сто тридцять міліметрів в мене йде всередину, назовні триста вісімдесят. Так точно і нижня оця поздовжня стіна має таку ж точну прив'язку, а внутрішня стіна має товщину триста вісімдесят міліметрів, сто дев'яносто йде в одну сторону і сто дев'яносто в іншу. Ще раз, хто не пам'ятає, ось видно тут на плані будівлі. Я використаю команду «Змістити», наприклад, сто тридцять, всередину сто тридцять, і з цієї сторони всередину сто тридцять. Тепер змістити триста вісімдесят на вулицю, уважно, на вулицю триста вісімдесят, ось ця зовнішня на вулицю триста вісімдесят. І внутрішня стіна в мене по сто дев'яносто. В одну сторону та в іншу сторону по сто дев'яносто міліметрів. Тепер ми будемо редагувати наші стіни. Перетворюємо наші стіни на товсту суцільну лінію. Я використаю копірування свойств. Ось у мене я скопіювала властивості і перетворюю. Стіна, стіна, вісь я не трогаю. Стіна, стіна, стіна і стіна. І мені вже видно, де в мене стіни, де в мене координаційні осі. Після того, як я зробила, я тепер прибираю зайві частинки. Коли ми подивимось на фасад, то стіна в нас іде тільки ось до цієї лінії, так? До цієї. Тобто мені потрібно все, що вище цієї лінії, прибрати. Яким способом ви приберете? Мені не важливо, хоч все одразу виділите і delete, або підтягнете там, або що хочете, те і зробите. Тепер ми показуємо обрис, такий контур криші. Відступаємо, у нас ось звіс криші на п'ятсот міліметрів від стіни п'ятсот. Закінчили. І з тієї сторони ми також відступаємо п'ятсот. п'ятсот. Так, закінчили. І тепер ось тут у нас є, ем, показуємо так умовно такий трикутничок. Висота в нас, де вона тут у нас?
Висота в нас є, загальна висота нашого покриття, і всередину ми зводимо наш трикутничок нашої кровлі. Як звести всередину? Ну, давайте, давайте, давайте. Побудуємо, мабуть, от так от відрізок. Ось він, відрізок наш, відрізок. Це наш низ покриття нашого. Мабуть, побудуємо якийсь допоміжний, всередину шукайте, всередину, бачите, воно не до координаційної осі, а до середини, щоб мене притягнуло. Побудуємо, і ось так буде в нас покриття. На ту сторону я зараз віддзеркалю і подивлюся, чи однаково в мене Enter. Так, бачите, однаково. І ось це я зараз видалю. Це в мене була така як допоміжна моя лінія. Тепер ми побудуємо ось тут перекриття ще, відрізок вниз на двісті двадцять, так же точно, як і в попередньому випадку. Це такий прямокутничок нашої плити. Тепер ми ще трішечки підкоригуємо ось тут, там, де плити. Бачите, щоб тут не було лінії стіни, тому що плита перекриття спирається на стіну і всередині частинки цієї стіни не повинно бути. Ось тут ми витираємо частинку і з цієї сторони. І так на кожній, на кожній плиті. Після того, як ми побудували поверхи, ми можемо прибрати наші орієнтири ці поверхи. Вони, в принципі, нам не потрібні, залишимо, залишимо тільки нижній орієнтир. Тепер ми перейдемо до побудови наших вікон. Знову невидимий шар, знову закріпила так лінія. І ось верх вікна будуємо нашу лінію. Скопіюю, мабуть, її. І низ вікна, верх вікна, низ вікна. Ми будемо показувати прорізи, прорізи і над прорізами показувати перемички. Ми зробимо на одному поверсі, а на другому поверсі, звичайно, ми просто скопіюємо. Ось тут верхні частинки проріза. Для того, щоб можна було надалі вести цегляну кладку, вкладаються такі балочки, які називаються перемички. Ми беремо відрізок, товста суцільна, вірніше, давайте перейдемо, товста суцільна, відрізок і починаємо. Ми, у нас ця лінія у нас вже є, ми робимо верх, так, І робимо низ віконного блоку. Після цього на висоті ми піднімаємося відрізок, ми відслідковуємо висоту двісті двадцять міліметрів, двісті відрізок. Так, відслідковуємо два, два, нуль, ось так, так, міліметрів. Там трішечки залишається до плити перекриття. Так, і перша велика буде перемичка шириною двісті тридцять міліметрів. Ми ось так відступимо двісті тридцять міліметрів. І останню цю частинку ми розділимо навпіл. Ми не будемо показувати там розчин, в такому масштабі ми його не побачимо. Ми розділимо оцю частинку навпіл, дивимося, навпіл у нас є, і відрізком ось так розділимо наші перемички на дві частинки. Отак будуть виглядати наші перемички. Внизу вікно має таку рівненьку таку лінію. Тепер ми беремо ці перемички, беремо ось цю лінію, беремо, беремо цю нижню лінію, і я хочу скопіювати на нижній поверх все це. Можу ось прив'язатися до верху перекриття, до будь-якої точки характерної. Раз, і перенести все це вниз. У нас два одинакових віконця будуть на двох поверхах. Можемо поміряти. Отут відстань повинна бути. Так, вісімсот сорок міліметрів. У нас і є вона така вісімсот сорок, ми її таку і відміряли. Тепер ми видалимо і проведемо орієнтири з цієї сторони на цій стороні стіни, тому що в нас тут буде віконце на сходовій клітці та вхідні двері. Знову шар Defpoints, малювання, пряма, верх дверей, так, копіювати, так, так, так. Тепер ми позначаємо товстою суцільною відрізок віконця низ вікна і також точно позначаємо верх вікна. Тут будуть трішечки інші перемички. Висотою перемичка буде сто сорок, відслідковуємо, і розбиваємо оцю частинку верхню на чотири однакових частинки. Ми можемо розділити, ось так ми розбити навпіл, відрізок отак навпіл. І тепер редагуванням можемо вибрати цей об'єкт І тепер відрізок до половинки нас притягне. До половинки. Ми показали віконця. Тепер ми видаляємо ці лінії вікон, бачите? Так, і ми знаємо, що вікна на плані та розрізі потрібно показувати тоненькими лініями. Ось як тут ми показали, тонкими лініями. Тому ми або ось так вирізаємо, вирізаємо і тонка суцільна, і робимо відрізки. Або якщо ви знайдете якийсь інший спосіб, який вам зручний, то перетворите оці кусочки там, де знаходяться вікна, на тонкі суцільні лінії і на першому, і на другому поверсі. Для того, щоб побудувати вхід, нам потрібно ось тут провести лінію підлоги. Ми переходимо на товсту суцільну, так, відрізок, з'єднуємо тут ось так, відрізок, ось так, поки що так. Так, тепер беремо відрізок, відступаємо на двісті міліметрів, двісті, це буде рівень нашої підлоги. Такий же відрізок і ми проводимо на протилежній стороні. Так, тепер висота наших дверей, ось вони в нас вже є, в принципі, ми можемо не відкладати, проводимо відрізок і перемички знову не забуваємо, відслідковуємо, відслідковуємо двісті двадцять. Так, і чітко на чотири частинки, як і тут. Можемо відслідкувати, дивіться. Так, половинка вона і так в нас буде. Відрізок. Так, щоб не розбивати. І відрізок, так, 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 відрізок. Ось на такі чотири частинки ми розбиваємо і показуємо перемички. Тепер ми можемо оцю лінію, оцю лінію перенести, скористатися просто нею козирьок, піддашок і скопіювати її. І ще раз. Так, скопіювати.
її іще раз отак, щоб нам тут не виміряти. І робимо піддашок товстою суцільною відрізок, відступаємо відрізок на тисячу п'ятсот міліметрів, сто міліметрів у нас ось вона товщина нашого піддашку, тисяча п'ятсот, сюди на п'ятдесят ми піднімаємося і робимо ось до цієї перемички довжину нашого спирання. Все, ми оці лінії можемо видалити, і ми побудували піддашок. Внизу ми будуємо вхідну площадку, вхідний майданчик тисяча двісті і сто п'ятдесят міліметрів висота. Це повинно мінімум так бути. Так? І потім ми трішечки пізніше побудуємо наші сходи, і ось тут будемо спускатися, так би мовити, ну, трішечки по двадцять міліметрів ми потім вибудуємо. Ось ми з вами побудували, так, загальний образ, загальні конструкції розрізу. Це зовнішні стіни, внутрішні стіни, знову зовнішні. Ми побудували перекриття, показали дах, показали вікна, ті, які попали до розрізу, це вікна на поверхах та вікно на сходовій площадці. І показали вхідні двері. Далі, якщо в нас потраплять двері ще якісь до розрізу, ми їх будемо добудовувати, ми будемо дивитися, що там потрібно. І далі переходимо до побудови ось тут, в цій частинці сходової нашої клітки.